Вони демонструють кадри, які були дійсно в двадцять другому році, на початку війни. Сьогодні ми не е, бачимо, що є е, хвиля відтоку, е, що люди тікають з Харкова, виїжджають з Харкова, нічого подобного не, не е, трапляється. Люди спокійно е, працюють, люди, люди ходять на роботу, люди е, ходять по крамницям, магазинам. До речі, хочу сказати, що у нас відкриті і магазини, і крамниці, і аптеки, і автозаправочні станції, все необхідне для того, і ринки, все необхідне для того, щоб люди жили і люди працювали. Тому ніякої паніки в місті немає, і е, хочу подякувати, хочу подякувати і нашим підприємцям, і всім харків'янам, які сьогодні спокійно е, витримують ці всі е, виклики, які несе е, наш е, противник. Е, що стосується плану евакуації, знаєте, я пам'ятаю двадцять другий рік, початок війни, коли я зупинив метрополітен, тоді воно було, наш метрополітен самим, знаєте, великим укриттям для людей, і тоді було, перебувало в метрополітені приблизно сто шістдесят тисяч мешканців, і всім їх необхідно було і нагодувати, і медично обслуговувати когось. Тому ми витримали цей виклик, та дійсно тоді було, була хвиля відтоку, і ми розуміли, чого, бо люди дуже хвилювалися, вони потребували того, щоб виїхати з Харкова. Потім поверталися, і сьогодні у Харкові перебуває приблизно мільйон триста мешканців. Що стосується плану евакуації, дійсно у нас є певні плани. Ми розуміємо, що і як, в який момент потрібно робити, але я вважаю, що сьогодні не, не потрібно нагнітати ситуацію навколо цього. І крім цього, хочу сказати, що ми маємо досвід війни, ми віримо в наше З С У і вважаємо, що таке, такої, знаєте, масової евакуації не потрібно сьогодні о цьому казати. Плани росіян не змінювалися з початку війни, і вони в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, коли розпочалася повномасштабна агресія, повномасштабна війна проти України, вони намагалися взяти місто Харків, взяти е, Київ, е, захопити всю Україну, але це е, їм не вдалося. І я хочу сказати, неважливо, які у них насправді плани, важливо, як ми будемо е, давати відсіч цим планам, і завдяки нашим військовим, бійцям територіальної оборони, всі, всім громадянам, тоді нам вдалося і вдасться, безумовно, сьогодні, якщо вони мають такі плани, відстояти наше місто, відстояти Україну. Що стосується настрою, настрій бойовий, він завжди бойовий у Харкова, завжди бойовий у харків'ян, тому нічого страшного, Ці плани, хочу сказати, що дуже багато вокруг цього коїться слухів, дуже багато таких телеграм-каналів, які висвітлюють це питання. Я вважаю, що це ІПСО, це, це війна, війна інформаційна проти України, проти Харкова.